Three, two, one.
Soak. Void step. Spirit Bomb.
Скоро гріб. Готуйтесь.
Sigil of Chains. The Hunt.
Таргетит.
Перший hunt melee. Другий hunt паралельно першому вже не тянули.
Soak.
І третій, ось він. Стой, стой, стой. Одна душа не зібрана.
Void step.
Одна душа не зібрана. Войди.
Spirit Bomb.
Гриб.
Sigil of Chains.
Зараз буде гріб.
The Hunt.
Перший hunt melee. Другий оце, що зараз натягнутий.
Soak.
І третій за босами. Передача дебафів. Прісти і крабу. Одна душка стоїть. Угу.
Клир.
Purple вставай.
Spirit Bomb. Yellow.
Скоро фаза. Вам вже показує ваш сектор. Відходьте назад, не більше двох стаків. Молодці. Зараз прісти і дракон відійшли, гріпнули свою людину і здиспелись.
Void step.
Вид зони.
Spirit Bomb.
Скоро гріб, приготуйтесь.
Sigil of Chains. The Hunt.
Перший hunt melee. Другий hunt вже натягнутий, ось це він.
Soak.
Третій hunt перпендикулярно другому. Передача дебафів. А стой, остання булка.
Void step.
Вид зони.
Spirit Bomb. Sigil of Chains.
Скоро гріб.
The Hunt.
Перший hunt melee. Берсані. Другий вже не тягнутий.
Soak.
Третій оце він. Заходьте, хто третій. Одна дужка, дві дужки ще не засокані. Передача дебафів.
Два в місяці.
Spirit Bomb.
Соул, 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 забери у своє дебаф. Ну, мі- До місяця підійди.
Где это? Где?
Після інтермісії давайте. По позиціям подивилися, давайте.
Настя, сока. Стой, какая метка?
Після фази. Після фази пристисок.
Я стою в жовті.
Вам треба бути в печеньки, в жовтій іншій діспеліці.
Я Бародан.
Підніміть хіла.
Диспел свой.
Аккуратно, блядь.
Душка, душка, душка.
Void Step.
Зараз буде корогріб. Сокайте, сокайте, будь ласка, особливо прямо під босом.
Spirit Bomb. Sigil of Chains. The Hunt.
Перший hunt melee.
Soak.
Другий оце він. І третій ластовий залишився.
Надо диспел.
Передача, передача дебафів.
Альмек, забери.
Асторіо,
Void Step.
Соул та е, Булка. Соул в печеньки.
Spirit Bomb.
Я не вижу, где печенька, блядь.
Треба dispel Соула.
Sigil of Chains.
Та похуй вже, киньте йому dispel, сейчас умрет.
The Hunt.
Сокайте, перший hunt. Другий hunt прям направлений у перший.
Soak.
Це хуйово. І третій, давайте сокайте. Танка душки. Хто з дебафами, досокайте, будь ласка.
Spirit Bomb.
Скоро фаза. Ніхто не помріть, будь ласка. Хавайте там, блядь.
Центр.
Infernal Strike.
Вліво.
Infernal Strike.
Стоїм назад.
Infernal Strike.
Справа за спину.
Фокус череп.
Все, все.
The Hunt.
Продайся, продайся на кого, хант. І танковські душки засокайте, ГЦ.
І за.